Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про правопис прислівників, зокрема не і ні з прислівниками. Не з прислівниками пишемо разом або ж окремо. Разом пишемо прислівник, якщо слово без не не вживається. Наприклад, неухильно, невгамовно, немає такого слова вгамовно. Якщо до прислівника з не можна дібрати синонім без. Невесело, сумно, непогано, погано. Якщо прислівник має наголошені суфікси ан, ян, ен. Несказанно, незрівнянно. В складі префікса недо, недоцільно, недостатньо. Якщо до слова є протиставлення або заперечення у реченні, то такий прислівник ми пишемо окремо. До прикладу, не глибоко, а глибоко, не солодко, а гірко. Також ми пишемо прислівники окремо перед словами, що пишуться через дефіс. Не по-нашому, не сьогодні, завтра. Якщо не стосується присудка, цей будинок не старий, тобто не є старий. Від нас до школи недалеко, тобто не є далеко. Ні в прислівниках є префіксом, тому завжди пишеться з ними разом. Ні трохи, ні за що, ніколи, ніяк, ніде, ніяково. Ні пишеться окремо у фразеологізмах. Ні туди, ні сюди, ні так, ні сяк, ні високо, ні низько, ні холодно, ні жарко. Практикуємося. Ставимо відео на паузу і запишіть правильно подані прислівники. Перевіряємо. До зустрічі!